Вау, дивіться, що це за такий чудо-апарат. Блін, це ж болгарка з пилкою. Це болгаркопилка. А, прикольно. Ціна тисяча вісімсот дев'яносто сім. Кутова шліфмашина Ford плюс ланцюгова пила. Прикольно. Напишіть, будь ласка, хто сталкувався з такою, чи стоїть її розглядати, чи ні. Для покупки. Перший раз таке чудо бачу. Чудо техніки. Хе. Прикольно.